Є знижки на вітамін Д три, Д три Макс десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Сумує за нареченим і радиться з колишнім. сорокатрирічна телеведуча Соломія Вітвіцька вперше прокоментувала нові стосунки із Олексієм Ситайло, про які лише нещодавно оголосила. Її обранець був головою районного суду Сумської області, а зараз боронить Україну.
У мене коханий служить в Збройних силах, ми не маємо можливості зараз бачитися. Це коли такі от початкові, ще дуже романтичні стосунки, це складно. Я дуже чекаю його з перемогою, я дуже чекаю вдома, але наразі немає можливості бачитися. Але є дзвінки, <laughs> є плюс-плюс, є відео. <laughs> Дай Бог здоров'я тій людині, котра придумала відеозв'язок.
За екс-кохану радіє колишній чоловік Влад Кочатков. Він навіть коментує світлини Соломії з її хлопцем. Парі вдалося залишитися в гарних стосунках.
Я завжди його підтримую, коли він пішов до армії, там, чим могла, там, і завжди, там, якщо йому треба чи порада, чи мені треба, я можу завжди його запитати. Ну, мені здається, що це мудро. На світі всього так багато негативного, що, мені здається, ще одну людину робити ворогом не варто.
Здавалося б, що у цих взаєминах без допомоги психологів не обійшлось, проте телеведуча це спростовує.
Психологи не дуже допомогли, бо, скажімо, ми після психологів <laughs> розійшлися все-таки. От, але, можливо, психологиня допомогла нам, можливо, ухвалити рішення, зрозуміти, що вже немає в нас шансів, як у пари чоловік і дружина, але ми можемо спілкуватися, залишатися друзями.
Так, я йшла як на розстріл, але метафорично. Таке зізнання зробила Монро нам на камеру. Нещодавно подробиці візиту травесті Діви до воєнкомату облетіли всі таблоїди. Після чого Монро у своєму телеграм-каналі заявила, що не коментуватиме журналістам похід до Т Ц К, бо ті виривають із контексту і перекручують. Нагадаю, два тижні тому травесті Діва у своєму подкасті розповіла, як ставала на облік. Для Ж В Л Монро розказала ще.
Я йшла, ну я безумовно метафорично сказала, як на розстріл це все рознесли, але мені допомогли. І оце для мене було про зміни. Я боялася, стресувала. Але як з'ясувалося, на всіх етапах мені допомогли в законний спосіб. І оце мене здивувало. Це ну зайняло скільки? П'ять місяців, чотири місяці, коли я отримала документи, скрізь мені допомогли.
До військкомату Монро звернулась за документом про перебування на військовому обліку, адже вона юридично чоловік. Довідка знадобилася для вишу, де вона здобуває психологічну освіту. Зірка перебуває в процесі трансгендерного переходу та вже змінила прізвище. Тож тепер вона і в паспорті Монро.
Я скажу для когось дуже жахливу річ.
Війна, ну, подарувала мені себе. І я зрозуміла, що довгий час я не приймала себе, не вирішувала свої проблеми, і умовно, там, до війни я поводила себе як там підліток. То зараз, нарешті, я подорослішала, я вчуся брати відповідальність за себе.
Британська дизайнерка, сорокадев'ятирічна Вікторія Бекхем, наробила галасу, представляючи нову колекцію у Парижі. Адже вийшла на уклін Бекхем після нещасного випадку у спортзалі. Модельєрка вийшла на подіум на двох милицях і навіть у такій ситуації мала приголомшливий вигляд. Організатори Євробачення змусили змінити слова у пісні представниці від Ізраїлю співачки Еден Голан. Без цього організатори конкурсу могли не допустити країну до участі, адже побачили в тексті пісні політичний підтекст. Спочатку телемовник Ізраїлю заявив, що не змінюватиме текст пісні. Проте, коли навіть президент країни Іцхак Герцог підтримав вимогу організаторів Євробачення, співачка Еден Голан погодилась замінити текст своєї пісні.